Шановні колеги, дуже дякую за запрошення на цей онлайн-форум з важливого питання, цікавого. І я думаю, що про цю тему можна багато говорити. І, напевно, спікери будуть багато про це говорити, там кожен з своєї точки зору. Я, з вашого дозволу, виділю декілька питань, які, на мій погляд, є важливі для розвитку агропереробки в Україні і ті процеси, до яких міністерство буде більш чи менш залучено. Перший, очевидно, важливий процес, про який ми всі знаємо і про який багато говориться, це те, що в Україні достатньо сировини і вона буде ще збільшуватись, я думаю, особливо після завершення війни, яка потребуватиме і буде мати ринковий зміст її переробляти в інші продукти. Тут, скажімо, є багато хорошого, що вселяє оптимізм, тому що середовище в нас висококонкурентне і практично на кожній ділянці цього бізнесу від земельних відносин, закінчуючи торгівлі зерновими, постачанням різних матеріалів, є висока конкуренція, а це основний рушій якби розвитку, і я практично впевнений, що в цій частині буде все добре, і українські аграрії, це вже сформовані люди, вони краще там за мене і за багатьох з нас знають, що далі робити. Що точно важливо і до чого країна має прикластися і державні органи, це відкриття нових ринків. Це, очевидно, одне з найважливіших завдань, яке точно простимулює переробку. Прикладом зрозумілим і який ми всі можемо, скажімо так, відчути в плані тих процесів, які відбуваються найближчі останні місяці, останній рік, це відкриття ринків європейських. Це те, що відбулось минулого червня, і ці рішення, які прийняті Євросоюзом, органами Євросоюзу протягом останнього місяця про продовження зони торгівлі з Європейським Союзом, яке передбачає відсутність квот і мит. І українські аграрії зреагували швидко, Переробка в тому числі. Ми почали досить активно продавати свою продукцію в Європейський Союз, і кожен з нас, напевно, або більшість з нас, не дивлячись на війну, хто займається цією справою, вже думав, що якщо збережеться такі можливості, то можна далі розвивати переробку. Тому в цій частині проводиться велика робота, вона зараз складна і буде непростою, але Міністерство ПК, Міністерство економіки, керівництво країни, президент, прем'єр це добре розуміє, і мені здається, що значна частина вас, яка там слідкує за нашою роботою, яка бере участь в спілкуванні з нами чи з іншими міністерствами, це бачить. Свідченням того, наскільки ми конкурентні, очевидно, є там події останнього місяця-два, це ці дискусії з європейськими країнами щодо експорту в Європу нашої продукції. Але мені здається, що Європейський Союз прийняв внутрішньо для себе рішення, що ми будемо разом, і очевидно, що ринки мають бути відкритими. Тому найближчий рік-два буде предметна дискусія по деталях цієї взаємодії, до якої будуть задіяні, я думаю, більшість з вас. Тому це величезний стимул для агропереробки, тому що відкривається і вже відкритий ринок сусідній, надзвичайно платоспроможний, в яких там живуть сотні мільйонів людей, з хорошими технологіями, з правильними правилами. І це буде дуже сильно, на мою думку, стимулювати агропереробку, не дивлячись на різні проблеми, які можуть супроводжувати там аграріїв в Україні, якими вони все рівно успішно справляться. Також я впевнений, що будуть результати роботи по відкриття інших ринків, в першу чергу азійських, які ми, можливо, навіть результати цього року побачимо. Очевидно, що є базові речі, до яких прикладемося ми і прикладеться уряд, пов'язані з тим, щоб спростити певні додаткові, скажімо так, речі зробити для тих, хто прийняв рішення робити агропереробку. Ми цього року, надіюсь, проведемо ще один раунд лібералізації такого суттєвого законодавства земельного. Протягом останніх 2-3 років було найбільше спрощень, найбільше прийнято норм, пов'язані з ринком землі, пов'язані з спрощенням зміни цільового призначення і так далі, і так далі. Але, на мою думку, цього недостатньо, і ми будемо цього року цю роботу продовжувати. Надіюсь, ми це закінчимо до осені одним або двома великими законопроектами.
Тому що, щоб, скажімо так, вирізнятись навіть на фоні інших країн, які вважаються прогресивними з точки зору ведення бізнесу в частині, як мінімум, земельних відносин. Тому, скажімо, є, звичайно, поточні питання, які всі нас хвилюють, логістичні, інші і так далі. І всі ми про них знаємо, всі ми кожен день ними займаємося, і вони, ці задачі і проблеми кожен тиждень міняються і малюється щось нове. І тут, зрозуміло, прогнозувати щось важко, говорити детально щось також недоцільно, але якась постійна робота, вона велась і буде вестись, причому на всіх рівнях, щоб це все їхало, за це все отримувались гроші і затрати по логістиці зменшились. Тому бажаю вам успішно попрацювати, поспілкуватись. Дякую.